Мюнхені, їй 40 років, вона є дружиною, мамою дорослої донечки, за освітою міжнародний менеджмент, але сьогодні працює на посаді керуючого одного з філіалів німецької мережі, і це Віта Вірьовочнікова. Віта, доброго дня! У вас є пару хвилин, і ми з задоволенням хочемо почути ваше спостереження і ваш відгук. Віта, у вас є така можливість, внизу зліва є звук і камера, ви можете включитися. Я бачу, що ви є організатором і у вас є всі права для цього. Віта? Так. Добре, давайте не будемо гаяти часу. Можливо, Віта зараз по технічним моментам не може підійти, тому я передаю далі слово. І з задоволенням хочу привітати з днем народження наступного спікера, наступного партнера, клієнта, вдячного клієнта. Це моя подруга. Я з задоволенням привітаю з днем народженням і хочу, щоб також ви сердечком привітали. Я сьогодні зрозуміла, що сьогодні, саме в цей день, вона готова ділитися своїм спостереженням, своїми відгуками. Це дівчина, якій 43 роки, працювала в науково-дослідницькому інституті, 2 роки була в Німеччині, вивчала мову до B2, зараз викладає німецьку мову, проживає зараз в Німеччині, являється партнером команди компанії «Преміум» і навіть в компанії стала срібним продавцем PM. Це в Німеччині. Тетяна Усенко. Доброго дня! Я вітаю тебе з днем народження, ми всі вітаємо тебе з днем народження і з задоволенням хочемо почути твій відгук, коротенький відгук про продукт. Дякую.
Доброго дня. Мене звати Тетяна Усенко, я зараз знаходжусь тут недалеко від Берліна. У мене сьогодні день народження. Я 4 роки назад зацікавилася цією продукцією. Як? Тому що Зоряна мене запросила на презентацію. Хоча в мене було больне, дуже хворе коліно, я якось туди дійшла до тієї презентації. І коли там дали цей Activize, я його випила, відчула зразу десь через хвилин 5 полегшення, зацікавилася дуже цією продукцією, купила собі сет, я пропила його місяць, я забула вже про біль в тому коліні, схудла на 8 кілограм, і всі 4 роки я так і тримаю цю вагу, що це теж не дуже, <laughs> це дуже важливо. У мене вживає вся родина, всі мої родичі, всі дуже-дуже задоволені, тому що це зовсім інша якість життя, немає цих головних болей, немає такої важкого стану, є велика кількість енергії, бажання жити, творити і щось навіть робити таке й досягати. І завдяки цій продукції я тут в Німеччині всім радила, тому що тут до лікарів важко дойти, то наша продукція дуже-дуже допомагає. І так стала срібним продавцем. Дякую за увагу.
Яна, дякую тобі за довіру в першу чергу, і ти завжди надихаєш своїм енергією, ентузіазмом. В тебе вся рідня вживає, знаю, що прекрасні результати у твоєї любимої свекрухи, да, матері твого чоловіка, і я знаю про це. І вона особисто якось давала свій відгук, особисто мені, і дякувала за Рольф, просила передавати привіт Рольфу Зоргу за якість її життя.
Да.
Дякую велике, я передаю далі слово дівчині, яка є колишнім працівником соціальної сфери, працювала в пенсійному фонді, допомагала людям в призначенні та прорахунку пенсії. Молода душею, енергійна, любляче життя людей з-під Лубнів. Біля року є клієнтом і партнером вже сьогодні. Це Тетяна Вихованець. Тетяна, доброго дня!
Доброго дня. Доброго дня, дорогі друзі. Я Тетяна Вихованець. Мені нещодавно виповнилось 62 роки, але душею я молода і відчуваю я себе буквально, я на 10 років молодша. 8 років назад ми із Запоріжжя переїхали в село. До цього я працювала, але в зв'язку з переїздом я втратила роботу, улюблену роботу. А яке життя в селі у непрацюючої? Що мені залишалося? Дом, город, а на вгороді це дуже клопітка робота. Посадка, прополка, переробка, та ще й переробка всього того, що я виростила, бо це була моя праця. І отак було год за годом. Ну, знаєте, є таке прислів'я: не було би щастя, та нещастя допомогло. В прошлому році в мене була паралізована одна частина обличчя. Традиційне лікування не дуже допомагало. І ось тут я згадала, що мені подруга розповідала про якісь чудові коктейлі. Тоді я їй не повірила, але все-таки купила на один місяць. Ну, чесно признаюсь, я його не пропивала. А тут я про них згадала, передзвонила їй. І вона мені порекомендувала додати його, вірніше, їх, ці коктейлі, до свого основного лікування. Я додала, і буквально через тиждень я вже відчула на собі результати. В мене лікування пішло, як то, знаєте, як кажуть, семимильними кроками. Додатково до цього в мене налагодився сон, в мене покращилася робота кишківника. Я стала енергійною, я стала стресостійкою. А ще, ви знаєте, Саме головне, в мене перестали судоми. В мене пішли судоми. Я поступово почала розширювати. Да, я зараз хочу сказати, що я стала клієнтом компанії, партнером, і стала поступово розширювати лінійку продуктів. Я додала масла Омегу Q10. Я додала Геленфіт, це мої суглоби. Я додала Б'юті, бо це колаген. Я додала Цельшуц. Цельшуц – це шикарний онкопротектор, і я закохана в цей продукт. І ви знаєте, коли я, вживаючи ці продукти, я побачила, що в мене перестали суглоби скрипіти, перестали вони боліти. Коли я по сходинках спускаюсь, не держачись за перила, ви знаєте, щастю моєму не було меж. Мені хотілося літати. Ви знаєте, я закохана в цей продукт. І, мабуть, це я передаю як інтуїтивно, бо чоловік, дивлячись на мене, через 5 місяців він підійшов і каже: ну, наколоти мені своїх сонячних коктейлів. І зараз і чоловік почав вживати наш продукт. Тому я раджу всім, хто ще не з нами, прислухайтесь, почуйте, відчуйте, що це ваше, доєднуйтесь до нашої команди, і ви зміните не тільки свій стан здоров'я, але ви ще зміните своє життя. Так що кохайте і будьте.
Дякую. Тетяна, так щиро, дуже дякую. Віримо в те, що ви не тільки власним прикладом свого чоловіка оздоровите, але впевнена, що все ваше оточення буде дякувати вам за ваш приклад і за ваші рекомендації. Дякую, ми переходимо далі. І далі до слова я запрошую молоду, енергійну, завжди на всіх заходах компанії.
Дякую вам.
За освітою економіст, вживає продукцію біля 1,5 року, але більше про це розкаже сама. І це також Тетяна. У нас сьогодні Тетяна Васильєва. Тетяна, доброго дня.
Доброго дня.
Доброго.
Вітаю всіх. Я Васильєва Тетяна, мені 46 років. За освітою та я економіст. З продуктом Fitline мене познайомила моя подруга. Це був такий період мого життя, коли я вже кожен мій день був схожий один на інший. Зранку ледве встаєш з дивану, міряєш тиск, п'єш пігулки, якось дістатись до роботи, а вже з обіду чекаєш, коли вже той вечір. І так по колу. А найгірше для мене було, це те, що мій онук росте, просить: бабуся, пограйся зі мною. А у мене то спину схопить, то коліно заклинить, то тиск підніметься, і життя проходить повз мене.
І саме тоді і запросила моя подруга Ксенія Ласковець мене на презентацію продукції Fitline. Якщо чесно, я не вірила, що є щось таке, що зможе повернути мій процес старіння назад. Але все ж таки, почувши інформацію, я вирішила і взяла спробувати буквально на 2 недільки Basic, Activize і Restorate. Я почала вживати буквально по 1/3 пакетика, і яким же було моє здивування, коли вже через тиждень я зранку почала, мені захотілося зробити зарядку, захотілося пройти пішки додому. І я нарешті почала помічати навколо гарні речі, десь якусь квіточку красиву, десь якийсь захід сонця. Я нарешті виспалась, позбулась своїх набряків, печії, тиску високого, болі в суглобах. І так, переконавшись в дієвості Fitline, я стала партнером для того, щоб мати знижку на продукцію. Потім з часом я вже додала і омегу, і Q10, і цельшуц, і б'юті пила, і дедрінк, і лютеїн каплі теж мені сподобались, онука пою джуніором. Ну і ще такий головний відгук, що бонусом до мого покращення самопочуття я скинула зайвих 22 кілограма ваги.
Вау.
Тому я люблю дуже продукт Fitline, і якщо ви ще не пробували, раджу, почніть і отримайте власні результати.
Дякую, Тетяна.
Дякую.
Дуже цінний ваш відгук. Я впевнена, що сьогодні саме його почують ті, хто прийшов почути саме для вас. Ну що, рухаємося далі, і я вже бачу, є у нас в наших учасниках Віта Вірьовочнікова, і я зараз хочу ще раз її запросити до мікрофону. Давайте ще раз нагадаю, хто ця дівчина. Їй 40 років, проживає в Мюнхені, є дружиною, мамою, дорослою донечкою, за освітою міжнародний менеджмент, але на даний час працює на посаді керуючого одної з філіалів німецької мережі дрогерії. Я запрошую Віту Вірьовочнікову. Віта, доброго дня!
Доброго дня всім. Я вибачаюсь за технічні моменти і дуже дякую, Зоряночка, за представлення.
Все добре.
Мене звати Віта Вірьовочнікова. Я вже майже 2 роки є партнером та дуже вдячним клієнтом компанії PM. Моє знайомство з продуктом розпочалося з базового сету, але ж, звичайно, я дівчина цікава і мені хотілося спробувати більше і більше, і я почала поступово розширювати свою лінійку.
І в зв'язку з цим вже через декілька місяців я помітила значні зміни в своєму здоров'ї та самопочутті. І, звичайно ж, більше вже не могла про це мовчати. Найперше – це сон. Він став глибоким, він став міцним. Я потребувала вже набагато менше часу для того, щоб виспатись. І після пробудження почувалася такою повною сил, повною енергії, якої, до речі, також почало мені вистачати на весь день. І я почала більше встигати робити тих речей, на які в мене раніше просто чи не було сил, чи вже не хватало якогось ресурсу. Тобто це вже круто. Також зменшились прояви варикозу, який турбував мене на протязі 20 років. Минув біль в спині та суглобах. Але самим таким яскравим результатом для мене стало те, що мігрені, які були просто частими гостями в моєму житті і не раз руйнували мої плани, вони просто безслідно зникли. І я щаслива від того. <laughs> Якщо раніше мені навіть не завжди допомагали самі сильні таблетки, то зараз в моїй домашній аптечці взагалі немає знеболюючих. І якщо вже говорити про аптечку, то завдяки продуктам Fitline, завдяки тому, як вони круто допомагають нашому організму оновлюватися, очищуватися, я вже більше року взагалі не є спонсором фармацевтичної промисловості. І бонусом до всього цього я отримала ще і здорове волосся. Воно перестало випадати, воно стало сяючим і взагалі набагато швидше рости. Також здорові міцні нігті. Ну і, звичайно, чисту, здорову, сяючу шкіру. Наразі мені 40, і моя шкіра зараз виглядає набагато краще, ніж вона виглядала в 35 років. І, звичайно, це оточуючі також помічають. І дуже часто останнім часом я отримую багато компліментів, зокрема багато від жінок, і прохань поділитися моїми секретами, що я саме роблю, і запитань про ті засоби по догляду за шкірою, які я використовую. Тому я дуже щаслива від того, що одного разу я собі дозволила Fitline, я впустила в Fitline в своє життя. І я безмежно вдячна своїм спонсорам та компанії PM за цей неймовірно крутий продукт. І для тих, хто ще, можливо, роздумує, чи варто, чи ні, можливо, хтось ще не знайомий з цим продуктом, я від щирого серця просто бажаю спробувати, отримати свої власні результати і закохатись в ці продукти так, як закохалась в них я. Дуже дякую за увагу.
Дякую, Віта, дякую. Ви, правда, дуже гарно виглядаєте. Я впевнена, що ці компліменти, вони вашу адресу зараз частішають і частішають.
Дякую.
Дякую велике, рухаємося далі. І я хочу запросити керівника відділу ювелірних виробів, маму двох діток, партнер команди компанії «Преміум» Щеплінську Юлію. Юлія, доброго дня!
Доброго дня всім присутнім, вітаю. Мене звати Юлія, мені 32 роки, я маю двох прекрасних дітей, і завдяки їм <laughs> і для них я завжди маю бути красива, здорова, енергійна, позитивна і подавати їм лише позитивний і гарний приклад. З компанією Fitline я знайома більше 2 років, тому що кредо моє по житті бути здоровою і активною. І коли я відчула, що енергія десь трошки тікає, я почала шукати шляхи для того, щоб її поповнювати. І тоді я познайомилася з Fitline. За цей час я спробувала вже багато різних продуктів, і Activize, і оптимальний сет, і Beauty, і Омега, і зубну пасту для своєї чарівної посмішки. Багато що спробувала і хочу сказати, що так, я відчула дуже гарні значні покращення у здоров'ї, в самопочутті, а також в зовнішньому вигляді. Як я казала попередня <laughs> дівчина, прекрасно і має вигляд, і її питають оточуючі, що ж ви робите, так само і я. Мої подруги мене питають: Юля, де ти береш стільки енергії, що ти і там, і там, і там, як ти так встигаєш і ще й гарна? І я тоді їм починаю говорити, що наша енергія всередині нас, і ми повинні її генерувати. І це для цього мені допомагає продукція Fitline. Мої фаворити – це оптимальний сет. Тому що коли я починала вживати продукти, в мене були проблеми із кишково-шлунковим трактом. І, звичайно, я шукала вихід, як же собі допомогти. І коли я почала їх вживати, оптимальний саме сет і Basic зранку із Activize, вже за декілька днів я відчула, наскільки краще я себе почуваю, наскільки добре в мене всередині. А так як шлунок є другим серцем нашого організму, і всередині шлунка там виробляється гормон серотонін, гормон радості, то Fitline допоміг мені не тільки бути здоровою, а ще й щасливою.
І це дуже мені допомагає, адже я енергійна і здорова, і так як я чула, ще не тільки я хочу впродовж дня також випити ще один коктейль Basic, бо він неймовірно смачний і його користь відчувається. За цей час я також побачила зміни на шкірі.
Так.
Ну, моя шкіра стала чиста, сяюча, і я дуже задоволена своїм зовнішнім виглядом, а також цією енергією. І я відчуваю себе набагато впевненіше, коли я зранку вип'ю Basic, аніж тоді, коли щось я забудуся. <laughs> Така щось не те. Я п'ю і рекомендую своїм друзям, знайомим, і часто вже чую відгуки по вітамінах. Найяскравішим відгуком для мене це стало, коли моя косметолог зазначила, що їй подобається її стан шкіри, а почути від професіонала такий відгук — це було дуже цінно. Тому я п'ю, п'є мій син Activize, тому що він в мене спортсмен, а також ми на ніч п'ємо Restorate, тому що і я активна, і ходжу в спортзал, і син, для того, щоб відновлюватися. Чудово себе почуваю і закликаю кожного, хто чує це, спробувати хоча б раз. І тоді ви зрозумієте, що життя може набути яскравіших барв. Всім бажаю мирного неба і добра.
Юлія, я дякую за відгук. Енергійна, красива, професійна. Я бачу, що у вас енергії настільки багато, <laughs> і це так відчувається. Дякую велике за досвід, за відгук. І з задоволенням передам ще слово ще одній прекрасній дівчині, яка є коучем, діагностом, енерготерапевтом, мама трьох діток, і це Ірина Годунова. Ірина, доброго дня!
Доброго дня всем. Я Ирина Годунова. Да, уже назвали, что я коуч, диагност, энерготерапевт. Я имею три образования. Первое экономическое, второе психологическое и Дрезденский университет — это целительское. Вот. В свое время, <laughs> ну, можно сказать, волей судьбы или по необходимости, вот, я познакомилась с Татьяной Баранюк, очень благодарю, это мой лидер. Вот, благодарю Светлану Тимощук. На самом деле, если большинство приходили, их кто-то приглашал, то я искала этот продукт. У меня уже был большой опыт и в диагностике, ну и в том, что я сама тоже пропускала все БАДы через себя, все через себя, <laughs> через свою семью. Вот. И я искала такой продукт, как D-Drink. Вот. И абсолютно случайно на выставке перепробовала много чего. У меня ребенок младший мой, ему тогда было 2,5 года, вот, и он меня притянул там, где стояла Татьяна Баранюк, и буквально они уже все складывали. Вот. Но она угостила его джуниором, и волей судьбы последняя баночка джуниора была, мы ее, <laughs> конечно же, приобрели. Я стала читать про D-Drink.
Вот, и, ну вот как это бывает и как оно срабатывает, что это было именно то, что я искала уже, наверное, около полугода. Вот, это было первое, что я попробовала. Вот. Я зашла не сразу. Сначала D-Drink, то есть 2 недели я тонко чувствовала буквально, как он работает, вот насколько вот нежно и в то же время вот настолько качественно, вот буквально каждый орган, каждую клеточку, как он прочищает. Вот. И после этого я уже пришла к Татьяне, пришла к Светлане Тимощук, вот, и говорю, ну рассказывайте, что дальше, что еще есть? <laughs> Вот. Для меня очень важный результат, для меня и моих клиентов, ну, в основной массе это женщины, женщины 35-50 лет, вот, есть такой диагноз, как эндометриоз. Вот. И на самом деле он очень неприятный. Я вот сейчас живу в Германии, то есть для них это, ну, как бы нонсенс, это проблема номер один у женщин. Вот, так что я хочу сказать, то есть на четвертый месяц у меня 11 лет был эндометриоз, после третьих родов он временно пропал на полгода, потом опять появился. Вот. Вот, абсолютно не ожидая никакого результата от продукта, ничего. Да, я чувствовала, как он работает, там, как организм почистился, как лучше стала кожа, как я стала энергичнее. Да, это одно, это как бы было ожидаемо. Но когда я пошла на запланированное УЗИ, говорят, у вас нет эндометриоза. Говорю, не может такого быть. Скорее всего, у вас его и не было. Говорю, ну да, 11 лет, у меня каждые полгода УЗИ и все остальное. Вот, поэтому и вот, конечно, после этого, на самом деле, основной мой партнер стал компания PM, вот основной продукт, с которым я работаю, это Fitline. И что сегодня хотела сказать, что вот для меня очень важно, очень важно быть здоровой, очень важно быть ресурсной, очень важно быть красивой. Я прекрасно понимаю, что те клиенты, которые приходят ко мне, они идут прежде всего на меня. Вот. И вот здесь, что для меня важно донести для них, вот, я работаю с ними на трех уровнях: и физика, и психика, и энергетика. И вот все продукты Fitline, вот, это вот та волшебная палочка, вот не буду говорить таблеточка, волшебная палочка, вот, которая помогает не только получить результат, и в том числе и от моей работы, вот, но еще и удержать его. И знаете, вот больше всего вдохновляет, когда я вижу, как меняется их, ну, состояние, особенно после активации, оно меняется буквально мгновенно. Вот. Там буквально там на третью, пятую сессию приходят, я уже смотрю, ага, если вместе с продуктом, то уже и здоровье меняется. Вот. Но на самом деле меняется жизнь. То есть благодаря этому меняется жизнь людей. Вот. Это очень приятно. И Да.
Погоджуюсь.
И
Погоджуюсь з вами, так. Ага.
да, благодарю. Вот. И что еще хотела сказать, ну да, вот вы, я так заметила, часто задаете вопрос, какой любимый продукт. Для меня это все-таки Activize. Мне очень важно, чтобы мой партнер или клиент был со мной, ну, скажем так, на одном уровне вибраций. Вот, и это всегда вот только мы начинаем общаться, я так, оп, Активайсиком угостила, сама выпила, вот. Я понимаю, что мы постепенно, оп, выравниваемся, <laughs> и мы начинаем понимать друг друга. <laughs> Вот, да.
Чудово. Я <laughs> мушу закінчувати цю рубрику, тому що у нас вже наступна має бути рубрика.
Да.
Дуже цінні ваші відгуки.
Благодарю.
Дякую велике. І дякую всім, хто сьогодні дозволив собі ділитися спостереженнями, відгуками. І я знаю, що кожен з нас може годинами говорити свої спостереження, і це цінно. І, звичайно, ми зараз почуємо свої наступні спостереження не тільки по продукту, але і по бізнесу наступного спікера, яка являється молодою, красивою, професійною. Дівчина, яка за освітою є інженер комп'ютерних систем, але маючи досвід 7 років в мережевому маркетингу, вона зрозуміла, що це свобода, це можливість розвиватися разом зі своєю сім'єю, своїм чоловіком. І це дівчина, яка має двох погодок. Я пам'ятаю, коли, будучи в роддомі в квітні місяці, народжуючи другу дитинку, ця дівчина разом зі своєю командою, з чоловіком досягала статусу президента команди компанії «Преміум». На сьогодні це срібні президенти команди компанії «Преміум», але які перейшли з одної компанії в другу з великим чеком біля 3000 євро, а переконавшись в якості, переконавшись в преміальності, переконавшись в надійності компанії, розвивається тут разом з своєю сім'єю і є учасником світового турне, автопрограми, пенсійної програми. І це Олександра Горбач. Олександра, доброго дня і свої 31 дні нового партнера від Олександри Горбач.
Всім привіт! Знаєте, я вам хочу сказати, що просто уявіть собі, що всі ваші мрії, всі ваші бажання та цілі можуть в один момент стати реальністю. Просто допустіть собі цю думку, що неважливо, скільки вам років, саме головне, з чого варто почати, це прийняти рішення діяти вже сьогодні. І знаєте, саме такий основний момент, який мене колись, можливо,